Всім привіт! В цьому відео я хочу розказати про такі речі, як, ну, зачепити вже їх, як змінні та типи даних. Я буду старатись максимально просто і максимально, ну так, зрозуміло пояснювати ті речі. Звичайно, якщо вам необхідно більше інформації по тому всьому, ви можете це, ну, побачити в документації, прочитати більше в книжках певних. Я, можливо, якісь посилання скину в описі під цим відео. Але от базові речі я вам зараз скажу, поясню, як це робиться. Отже, минулого відео ми зупинилися на ось такому моменті. Ми створили наш додаток, і якщо запустити, він нас видає консольну програму і пише Hello World. Супер. Ну, це те, що нам необхідно. А ну так ось. Що хотілося би тут зачепити нове? Перш за все, ми бачимо тут лише один рядочок. Ну, по суті, це один рядочок, тому що оце зверху це коментар. Коментар — це рядочок коду, який не виконується. Він у нас особливий тим, що якщо написати дві похилі рисочки і після нього щось писати, цей код не виконуватиметься. Не виконуватиметься. Не виконуватиметься. Якщо ми запустимо код, він у нас не зламається, програма запуститься, тому що програма просто банально пропустить цей рядочок коду. Ну так ось. В даній програмі що ми бачимо? Ми бачимо один рядок, який є коментарем, ми можемо його сміло видалити. І ми бачимо лише один рядочок коду, який запускається. Один. Console.writeLine, ну, і відкриваються круглі дужки, всередині яких ми пишемо наше Hello World. Супер. Ну, навіть схоже десь навіть на Python. Оцим своїм print. І так, зараз мені вже підказка йде. От, print, і всередині ми вставляємо свій Hello World. Це все круто. Але насправді C# працює трошки складніше. І те, що от ми бачимо лише один рядочок, це, по суті, перевага, яку надає шоста версія .NET. Ну, я хочу, щоб ми навчилися базовому шаблону, для того, щоб ми розуміли повністю, як працює наш додаток. Для того нам необхідно оце видалити, виділяємо і стираємо backspace. Все.
Пустий проект. Йдемо на сайт. Ну, я можу йти на сайт, ви можете просто переписати це. Я можу просто скинути посилання на цей сайт, ви собі скопіюєте. Ось його посилання. Опускаємося трохи нижче. Оцей код був у нас перед, ще до того, як ми його стерли. А оцей код нам варто вставити. Копіюємо і Ctrl-V вставляємо. Дивіться. Я зараз не буду пояснювати кожен рядочок коду, тому що це буде складно, і відео затягнеться, і, можливо, не всім буде зрозуміло. Те, що нам треба зрозуміти, от єдине поки що на даний момент, це те, що це та сама програма, яка була до того. Тому що ми бачимо оцей console WriteLine Hello World, і якщо ми запустимо наш додаток, він буде діяти абсолютно ідентично, як попередній. Буде виводитися Hello World. Ідеально. Але чому так складно? Ну, тому що так працює C#. Це його базовий шаблон, ну, який був раніше. Я вам кажу всім, хто дивиться це відео, щоб ви йшли саме по такому шляху, тому що саме так ви зрозумієте, чому так, а не інше. Гаразд. Другий момент, який варто знати. Весь код і будь-який код, який ми захочемо щось писати, ми будемо вставляти його от між цими фігурними дужками. Між оцією і оцією. Тобто, як бачимо, цей console WriteLine, тобто команда, яка викликає нас, ну, виводить нас оцей напис Hello World, вона є в нас між оцими фігурними дужками. І це дуже важливо пам'ятати. Тому що якщо ми десь вставимо в іншому місці, то вставимо його десь отут, або десь тут, то це вже приведе до помилок, і вже нам буде середовище підкреслювати і казати, що ой-ой-ой, щось у вас тут неправильно, треба виправляти. Отже, пам'ятаємо, ми вставляємо код ось тут. Гаразд. Дивіться, ми повинні підійти до поняття, що таке змінна. Змінна. Отже, давайте вставимо коментар, для того, щоб я написав вам пояснення. Змінна – це комірка. Комірка. Комірка пам'яті. Отак буде взагалі зрозуміло всім. Отже, що таке змінна і що таке комірка пам'яті? Ну, давайте так було на прикладі, так, на пальцях. Ну, дивіться, у нас є, наприклад, формула. А, так, нехай А плюс Б і поділити на 2. Ну, дивіться, це з математики. Ми знаємо, що А і Б то є якісь там числа. Ну, сталі, так?
І, в принципі, замість А і Б ми можемо підставити любе число. Будь-яке от любе число, і воно нам порахує. Ну так ось, в програмуванні оце А і Б будуть нашими змінними. Тобто, я хочу в комірку А помістити якесь число, потім, щоб порахувалася оця формула. Ну, це супер, це круто. Ну, тому давайте так і реалізуємо. Но, перш ніж перейти до того, ну, в принципі, то давайте, перш ніж перейти до того, треба ще зрозуміти одне. Які взагалі бувають у нас от такі речі? Давайте так, які змінні можуть бути? Як я вже сказав, А і Б можуть бути що? Правильно, числами. Тобто числа є. Що ще взагалі у нас в світі таке існує? Ну, бачимо Hello World. Hello World — це не є число, це є набір букв, який в програмуванні називають рядок. Далі. Що може бути ще? Ну та що? Можуть бути в нас не просто числа. А, ну це так, знаєте, я от так з грубшого сказав. У нас є цілі числа. Що таке цілі числа? Це 1, 2, 3, 4, до 10, до 20. Коротше, це числа, які у нас, ну, цілі, ми розуміємо. Ну і є дробові числа. Дробові числа. Це 1,5, 2,5 там, і так далі. Це є дробові числа. Тобто це числа, які в нас, по суті, з крапкою, ну або з комою, з крапкою. Ось. Далі йде рядок, далі йдуть що? Символи. Символи, або можна навіть казати буква, ну, літера, символ, неважливо. Тобто це, по суті, рядок, який складається з одного значення, з одної букви, одної буквочки, одного символу. Добре. Ну і поки що нам хватає. От знаєте, нам поки що хватає тих типів даних, давайте ми їх зараз дізнаємося, як вони пишуться. Ну так от, цілі числа — це є в нас int. Просто пам'ятаємо цю назву. Далі. Дробові числа то є double. Або float. Різницю між ними чуть-чуть пізніше. Далі.
Рядок. Рядок — це в нас таке діло серйозне. Це є string. String. Ну і символи. Символи. То є char. Ну, нібито від слова character, якщо повністю, так? Тому англійську мову треба точно вчити, щоб знати, що за що відповідає. Char. Ну так ось, як вони використовуються? Давайте глянемо вже на прикладі нарешті. Нам треба порахувати цю формулу. А і Б ми знаємо, що це є числа. Ну, то все дуже просто. Я беру першим, що пишу, це тип даних int, щоб програма знала, що це буде за комірка, якого типу. Число, це рядок, символ. Далі. Пишемо назву змінної. Ну, дуже просто. Ну, поки що назвемо її А. Далі пишемо дорівнює і далі пишемо значення, яке ми хочемо покласти як початкове. Ну, тобто, нехай буде спочатку 2. Добре. Ми, прошу дуже, ми оголосили першу нашу змінну А. Обов'язково в кінці ставимо крапку з комою, тому що це таке, знаєте, як в українській мові, там, як і будь-якій іншій мові, це крапка, це те, що розділяє нас речення. Це обов'язково ставити, щоб програма знала, де кінець нашого рядка. Кінець нашого рядка. Добре. Но в нас ще є число b. Давайте ми ще його ініціалізуємо. Int b дорівнює, ну, нехай 8. Дуже просто. Тепер у нас є дві змінних, тобто два цілих, тобто дві комірки типом цілого числа. Дуже просто, дуже просто. Тепер давайте запрограмуємо нашу формулу. А як ми її запрограмуємо? Та так вона, як вона є, але давайте результат ми його також помістимо в якусь змінну. Тобто у нас буде, от, нам вже навіть середовище підказує, нехай буде якесь int c, яке буде дорівнювати і нашій формулі. Беремо дужки для того, щоб правильно виконувалися оператори. Ну, тобто ділення, множення і тому подібне. А плюс Б поділити на 2. Все. Ну, поки що наша програма не запрацює. Ну, це зрозуміло чому, тому що ми не виводимо це C. Ми не виводимо його ніде. Для того, щоб нам вивести, нам треба замість оцього Hello World ставити назву C. Оцю змінну C. Все. І це нам порахує вже нашу формулу. Дивіться, запустимо програму. Бачите? П'ятірка. П'ятірка вивелась.
Тому що 2 плюс 8, 2 плюс 8 ми вставили в А і Б. Далі це А і Б в нас вставилися в формулу. Тобто 2 плюс 8 то буде 10, поділити на 2 буде 5. І ми п'ятірку вставили в змінну С. Це дуже важливо зрозуміти. І тут на змінну С ми просто виводимо. Все. Ми вивели нашу, ми зробили ще якусь нашу нову програмку, застосували нові типи даних. Це круто. Ну, гаразд. А що, наприклад, якщо я хочу працювати не з цілими числами, а з дробовими? Ну, наприклад, якщо я хочу не 2 написати, а 2.7, ну 9, добре, 9, 2.9. Дивіться, нам середовище підказує, що це вже неправильно. Тому що, бачите, воно каже, не можна явно конвертнути до, ну, від оце дробове число в ціле. Не може воно так зробити. Тобто, для того, щоб вирішити цю проблему, нам треба замість int написати double. Double – це тип для дробових чисел. Супер. Тепер нам підкреслює, от біда нам підкреслює вже тут. Що тут каже? А дивіться, нам кажуть, що тут теж у нас воно не може конвертнути, тобто воно не може перетворити цілий тип в дробовий. Чому ж так? А дивіться. Ми присвоїли 2.9 в А, 8 в Б. Давайте просумуємо. 2,9 плюс 8 це буде скільки? Це буде 10,9. А 10,9 поділити на 2. Ну, десь буде там, не знаю, 4,8 чи що. Бачите? Дробове число вийшло. Результату цього рівняння вийшло знову ж таки дробове число. І воно не може його перевести в тип int. Тому тут теж треба написати double. Все, наша програма не свариться, нічого не підкреслює. І тепер ми можемо вивести результат. А, ну 5,45, гаразд. Помилився трошки. 5,45. Бачите? Вивело дробове число. Ну, гаразд, я думаю, з тим зрозуміло. Далі в нас є такі приклади, як давайте ще виведемо символ. Char. Нехай ця буква буде буква F, яка буде мати в нас F. Дивіться, що таке символ? А символ, от це наш майже як рядочок, тільки він у нас поміщається в одинарні такі лапки.
І він у нас позначає лише один символ. Один символ. Якщо я тут захочу написати якісь там декілька символів, то нам середовище буде сваритися. Так не можна. Ну гаразд, давайте виведемо і глянемо, що це вийде. Так, чуть-чуть. О, вивело F. Ну, все як має бути. Добре. Ну, а якщо все-таки я хочу написати, от повернутися до свого Hello World, а? Я хочу написати Hello World, знову ж таки, змінну. Яку це мені писати? В char? Чи може int, double? Ні. Для рядків у нас є свій власний тип рядок string. String s дорівнює нехай hello world. Крапка з комою, не забуваємо про закінчення нашого рядка. І тепер виведемо наш S, і ми побачимо наш результат Hello World. Супер. Супер. Це ж так класно, так круто. Добре. Ну і останнє, дуже цікаве. От як вивести так, щоб от рядочок, от щоб був рядок і нехай там потім ще ціле число в кінці було. Теж дуже просто. Давайте нехай ми напишемо не Hello World, а давайте ми напишемо там сума, summary. До речі, українську мову консоль не підтримує. Хіба що якщо там є певні маніпуляції, як це зробити, але я би казав писати все англійською мовою, тому що це так заведено. Отже, summary сума. Добре, тут пропуск, щоб в нас було так гарно все виводило. І нехай ага, от пишемо S, і для того, щоб у нас потім вивелося ще якесь число, якась інша зміна, ми пишемо плюс і наше C. Тобто S то є наш рядочок summary, а C то є наш результат у цієї формули. Ну, думаю, зрозуміло. Давайте глянемо, що з цього вийде. А дивіться, що вийшло. Дивіться, що вийшло. Summary 5,45. Все ніби так, як і має бути. Дивіться, як гарно вивело у нас результат. І тепер ми можемо замість А і Б вставляти любі значення. І нам воно порахує, і все буде чудово. Ми можемо писати тут 3,9 і знову запускати програму, і воно у нас порахує вже зовсім інший результат. Тобто, бачимо, програма працює, ми вже вивчили певні типи даних, вивчили, як це все виводити. Ну все, далі буде тільки цікавіше. На сьогодні все. До побачення.